Вітаю вас, малята! Сьогодні середа і у нас грамота. Ми з вами знаємо, що наша мова складається з речень, речення складаються зі слів, слова поділяються на склади, склади поділяються на звуки, звуки бувають голосні і приголосні. Сьогодні на занятті ми будемо продовжувати вчитися слухати звуки нашої мови, розповідати про них, добирати слова, поділяти їх на склади, складати речення, друкувати літери.
На минулому занятті ми знайомилися зі звукосполученням «щ». Пригадаємо разом, як треба вимовляти «щ» і з літерою «щ». Літера «щ» завжди позначає два звука «щ». І потрібно було відгадати зашифроване слово, назву гори. Дякую за ваші світлини. Пропоную погратися і спіймати оплеском звукосполучення «щ» в слові. Приготували долоньки, почали. Борщ, щоденник, рюкзак, тривога, щітка, бульбашка, щука, ящірка, щек. Дякую. Продовжуємо знайомитися з літерами абетки. Разом їх називаємо А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ.
Послухаємо віршик. В стародавні віки сіль возили чумаки. В Крим таврійськими степами вони їздили волами. Сіль вкладали на возах, вказівник чумацький шлях. Так і зветься в Україні цей зірковий розсип нині. У давнину сіль називали білим золотом. Коштувала вона дорого, бо возили її аж з Криму. Коли чумаки їхали, то проїжджали багато сіл. Назвемо останні звуки у словах сіль і сіл. У слові сіль останній звук л м'який, а у слові сіл звук л твердий. М'якість одного і того ж звука змінила зміст слова. А як позначається м'якість звука на письмі? Пишемо літеру м'який знак. Літера м'який знак звука не позначає, лише вказує на м'якість приголосного звука. Розгляньмо її і надрукуємо в зошиті. Проводимо паличку на дві клітинки і від середини до низу ведемо дужечку. М'який знак, м'який знак, все пом'якшувати мастак. В слові, де він має бути, там відразу м'якість чути. М'який знак є в слові день, сіль, олень, а також пень, місяць, кулька і татусь. М'який знак потрібно знати, зможеш ти читати і писати. А тепер пропоную виконати звуковий аналіз слова сіль. Малюю звукову доріжку. Перший звук у слові сіль. Звук С. Він який? Приголосний. Твердий чи м'який? Сіль. М'який. Позначаємо двома рисочками і пишемо літеру С. Наступний звук у слові сіль, звук І. Це голосний. Пишемо літеру І.
Пригадуємо, що звук І пом'якшує попередній приголосний, у даному випадку С. Нас звук у слові сіль. Звук Л. Він який? Приголосний. Твердий чи м'який? М'який. Позначаємо двома рисочками і знизу пишемо літеру Л. А тепер давайте порахуємо, скільки звуків у слові сіль. Так, 3. А скільки букв? 4. М'який знак не має звука. А скільки складів у слові сіль? Стільки і голосних звуків. А скільки голосних звуків? 1. І. Отже, і склад 1. Звуковий аналіз слова пальці зробіть самостійно. Визначте кількість складів і наголос. Звірте зі зразком. Пропоную скласти схему до речення. Мишко йде в безпечне укриття. Хто? Мишко. Це слово назва предмета, позначаємо його однією лінією. Що Мишко робить? Йде. Це слово назва дії предмета. Позначаємо двома лініями. Що? Укриття. Слово назва предмета. В. Службове слово. Позначаємо дужечкою. Укриття яке? Безпечне. Це слово назва ознаки, позначаємо хвилястою лінією. Речення починається з великої літери, тому ми на початку схеми поставимо вертикальну рисочку. А закінчується крапкою або знаком оклику чи знаком питання. А тепер, малята, я буду називати слово з твердим приголосним, а ви добирати слово пару з м'яким приголосним. Наприклад, я кажу рис, а ви кажете рись. Приготувалися? Тин, сіл, Лис, булка, мед. Дякую, малята. Пропоную розв'язати головоломку і відгадати слово предмет, який ми покладемо у тривожну валізку. Запишіть перші літери назв предметів і прочитайте слово. Чекатиму ваших світлин та відео. До зустрічі, малята!